Привіт! Сьогодні пропоную тобі помедитувати і згармонізувати себе для розширення твого фінансового потоку. Для цього тобі потрібно знайти тихе, спокійне місце, де ніхто і ніщо не буде відволікати тебе принаймні десять хвилин. Дозволь собі це, присвятити час собі, адже, як ми знаємо, наш внутрішній стан напряму впливає на наше благополуччя, на наш фінансовий потік. Тож, сядь у зручне положення, бажано не схрещувати руки і ноги, поклади руки на коліна долонями вгору, вирівняй спину, тому що спина – це наш зв'язок, наш провідник із Всесвітом. І зараз ми з тобою трішки подихаємо. Сядь у зручне положення з прямою спиною, зроби перший глибокий вдих і повільний розтягнений видих, налаштовуючи себе на спокій і гармонію. Уяви, що ти вдихаєш золотисте світло, чисту енергію достатку. Воно наповнює твої легені, розтікається тілом, пробуджує кожну клітину. Зараз ми з тобою подихаємо. Вдих буде на чотири рахунки, потім затримка дихання на чотири рахунки, видих на шість рахунків і пауза на повному видиху на два рахунки.
Отже, вдих. Уявляємо, що золотий потік енергії входить у тебе через маківку, проходячи крізь усе тіло. Затримка дихання, ми дозволяємо цій енергії розчинити всі фінансові блоки, всі наші обмеження, всі страхи. Видих повільний. Уявляємо, як ти вдихаєш все, що більше не служить тобі, всі сумніви, обмеження, старі переконання. Пауза, ти відчуваєш порожнечу, вільний простір для нових можливостей. Ще раз вдих. Ми уявляємо, що золотий потік приходить через маківку, опускається по обличчю, шиї. Затримка дихання. Дозволяємо цій енергії розчиняти всі наші блоки, всі наші стереотипи. Видих. Видихаємо все, що більше нам не потрібне, наші переконання, які нам не служать. Пауза. Ми відкриті для нових можливостей. Ще раз вдих. Ми уявляємо, як ця енергія достатку стає потужнішою. Затримка дихання, ми розчиняємо все погане, всі наші думки. Видих, ми видихаємо все, всі обмеження. І пауза, відчуття спокою. Знову вдих. Потік пронизує нашу голову, душу, серце, опускається по ногах, по руках до кожного пальчика. Затримуємо дихання, енергія розбиває всі наші блоки. Видих, ми видихаємо всі наші сумніви, всі страхи. І пауза, ми відкриті до всього нового, можливості входять у наше життя. Продовжуй так дихати, кожного разу уявляючи, що енергія достатку стає більш потужною, що твоє тіло наповнюється силою притягувати гроші легко і природно. Енергія фінансового потоку легко входить в наше життя, даючи нам чимало можливостей для нашої реалізації, для нашого проявлення, для того, щоб фінанси зростали і збільшувалися щодня з кожним нашим вдихом. Дихай, вдих, затримка дихання, повільний, розтягнений видих і затримка дихання.
Завершуй практику глибоким вдихом і повільним, спокійним видихом, відчуваючи оновлення, внутрішню впевненість у своєму фінансовому потоці. І зараз ми з тобою поступово переходимо до медитативної практики на збільшення фінансового потоку. Я попрошу тебе бути зараз максимально відкритою, відкритим, сидіти рівно, не схрещувати ноги, покласти руки на коліна долонями догори і відчути, як тіло розслабляється. Продовжуй спокійно, повільно дихати, направ свою увагу на своє дихання. Думки сповільнюються, дихання стає глибшим, спокійнішим. Уяви, що ти стоїш на березі річки. Її вода чиста, спокійна, і в ній віддзеркалюється золоте сяйво. Це потік достатку, що тече крізь усе життя, завжди доступний, завжди поруч. Ти робиш крок вперед і входиш у воду. Вона тепла, м'яка, огортає тебе ніжною хвилею. Ти відчуваєш, як енергія цього потоку наповнює кожну клітину тіла, як твоя аура сяє золотистим світлом. Всі сумніви та обмеження розчиняються у воді, змиваючись без сліду. Попереду ти бачиш міст із сяючого кришталю. Це міст між теперішнім і твоїм майбутнім, де фінансовий потік розкритий повністю. Ти ступаєш на нього впевнено, і з кожним кроком усередині пробуджується відчуття свободи, легкості і процвітання.
Навколо тебе кружляють золоті потоки енергії. Вони огортають тебе, вплітаються в твою реальність, активують магнетизм до достатку. Відчуй це. На іншому боці моста знаходиться твій особистий храм достатку. Він світиться теплим золотистим світлом. Його двері відкриті для тебе. Зроби крок. Ти заходиш усередину. Тут усе створене для твого процвітання. Простір сповнений енергії можливостей. Гроші матеріалізуються з енергії і легко приходять до тебе. Озирнись. В центрі цього храму знаходиться твій персональний символ багатства. Це може бути скриня, золота монета, світловий знак або будь-що, що приходить у твою уяву. Який символ багатства у тебе? Простягни руки, і цей символ опиняється в твоїх долонях, передаючи тобі силу фінансового потоку. Його тепло розливається всередині, закріплюючи відчуття безмежних можливостей. Відчуй, як ця енергія проходить від твоїх рук, розливаючись по тілу, до серця, вгору до шиї, губи, ніс, щоки, очі, вся голова і вниз через сонячне сплетіння, живіт, статеві органи, бедра, коліна, ступні до кінчиків пальців.
Дихай повільно, відчуй цю енергію, як вона розливається по всьому твоєму тілу, по кожній клітинці. Ти виходиш із храму, відчуваючи впевненість та радість. Світло наповнює тебе. Фінансовий потік тепер відкритий. Ти спокійно робиш вдих і повільний видих. Розум повертається в теперішній момент. Тіло відчуває легкість. Ти розплющуєш очі. Ти у фінансовому потоці. Він з тобою, він частина тебе.